Сьогодні у Кропивницькому зрештою відкрився «МакДональдс» і, судячи з проведеного нами опитування, багато хто з містян чекав цієї події.
Кропивничани дуже на нього чекали вже скільки років.
Чекаємо. Да, центральний сквер підходить, так.
Гарне місце проводження з дітьми.
Порядок у сквері тепер. Ну і молоді, думаю, дуже подобатиметься це.
Ну, я сама бургери роблю не гірші, ніж в Макдональдсі. Мені байдуже.
Можна було почекати. Зараз війна йде в Україні.
І я вважаю, що потрібно жити далі. Не стояти на місці, тому я вважаю, що це правильне рішення.
Незважаючи на жваві обговорення, які передували відкриттю, «МакДональдс» запрацював. Але за всім цим червоною лінією проходить тема більш глибока, а саме інвестиційна привабливість Кропивницького, особливо зважаючи на оцінки експертів щодо її індексу в цілому по країні, адже через війну він сягнув мінімуму з 2013 року.
МакДональдс, я знаю, молодь їздила в Черкаси, а тепер буде тут.
То в Кропивницькому не вистачає великих торгових сітей.
Все-таки налоги будуть платитися.
Розвивати економіку теж потрібно. Я думаю, що МакДональдс принесе дуже багато коштів в наш бюджет. Подивіться, які у нас робляться дороги, сквер, МакДональдс, все робиться потихеньку, все буде добре, все буде Україна.
Ну, країна живе з податків, з них фінансується армія, відновлюється інфраструктура, економіка взагалі має працювати, та й люди мають працювати.
Ми зверталися за офіційним коментарем до компанії «МакДональдс» із запитанням, чи працює компанія за франшизою, адже в місцевому сегменті подібні чутки поширювались. Відповідь – ні. Що ми маємо наразі? «Макдо» по факту вже функціонує і вже введений в експлуатацію. І на це є попит в суспільстві. Крім цього, сплата податків і, власне, бюджетоутворення.
Загалом, завдячуючи відкриттю закладу «МакДональдс» в Кропивницькому, загалом «МакДональдс» і наші партнери – це близько 200 нових робочих місць.